Дуже погана дорога на відрізку від Корчева в сторону Рави-Руської. Найгірший участок. Ні одне телебачення не показує цей участок. Тому що там сплошні ями. Там 23 кілометри їдеш півтора години.
Я кожен день їжджу від села свого до Червонограда. І кожен день по півгодини їздити це по тих ямах, це нереально. То я кожен день товче.
Це дорога Червоноград – Рава-Руська. Загальна її довжина 52 кілометри. Частина веде до Волинської області, інша – до українсько-польського кордону.
У 2015 році відбувся тендер на початок будівництва робіт саме дороги Червоноград – Рава-Руська. Цю дорогу не ремонтували вже десятиліттями. І нарешті все ж таки влада нібито домовилася з польською стороною за польський кредит, за польські кошти, яка би і мала цю дорогу робити. Але чомусь дані ремонтні роботи з 2015 року так і не були розпочаті. По документації в 2020 році, в листопаді, вона вже мала бути здана в експлуатацію. Сьогодні 21 рік, навіть ремонтні роботи не починалися.
Ось що кажуть водії та пасажири, які змушені чекати.
Я стою вже хвилин тут 20, стояв півгодини отам, де ремонт роблять пробці, стояв півгодини біля Рава-Руської пробці, коли я додому доїду? Я цілу ніч їду.
Вони хочуть що, щоб я зараз взяла костилі і вийшла, і нехай мене хоч хтось троне. Вони мене пропустять.
Ну, їдуть в Київ, під Радою так от ходять.
Я перейду, я
І сядьте в машину, ми вас пропустимо. Хлопці, пускай!
Із протестувальниками зустрівся голова райдержадміністрації Андрій Дяченко. За його словами, дорогу почнуть ремонтувати уже днями.
Замовником ремонту цієї дороги є служба автомобільних доріг Львівської області. Вони подавали неодноразово документи стосовно ремонту цієї дороги, державна експертиза, так би мовити, вона пройшла, потім передала документи в ДАБІ, яка знаходиться в Києві. Тобто на рівні області це питання було закрито повністю.
Після двогодинного перекриття дороги місцеві мешканці вирішили розійтися. Однак кажуть, якщо до п'ятниці на цій ділянці не буде будівельної техніки, вони у понеділок перекриють іншу ділянку дороги, яка завантажена транспортом ще більше. Ірина Качмарик та Ірина Бочинська. Новини на Суспільному. Львівщина.